Світ повен дивацтв. А в житті людей трапляється стільки несподіванок, що іноді навіть важко повірити в те, що відбувається. Сьогоднішня історія розповідає про молодого чоловіка на ім'я Дірк, який мав дружину і двох дітей. На той момент Дірк працював у поштовому відомстві. Чоловік дуже любив свою сім'ю і цінував роботу. Але одного разу йому стало відомо про зраду своєї дружини. З'ясувавши всі стосунки, дружина кинула сім'ю і виїхала з коханцем. Важко повірити, що жінка так легко може відмовитися від рідних дітей, але, на жаль, у наш час таке трапляється досить часто. Дірку довелося самому виховувати двох дітей 4 і 6 років. Пережитий стрес, турботи, пов'язані з вихованням малечі, негативно позначилися на його здоров'ї. В один із таких днів чоловік втратив свою робочу сумку, у якій були дуже важливі документи. Дірк повинен був відвести їх в один з офісів. Чоловік ніяк не міг згадати, як це могло статися. Морально вже був готовий, що його звільнять і затягають по судах. Дірк розумів, що швидше за все сумку в нього вкрали, і припустив, що злодії, не знайшовши цінних речей і грошей, викинуть її в сміттєвий бак. Чоловік обійшов усі звалища і залишив свій номер телефону бездомним, які йому зустрічалися, щоб ті повідомили, якщо щось знайдуть. Через 2 дні чоловікові зателефонували, а потім і принесли його пропажу. Це була жінка, бездомна, за зовнішнім виглядом якої було дуже важко зрозуміти, скільки їй років. Жінка просто віддала сумку, нічого не вимагаючи натомість, чим сильно здивувала Дірка. Чоловік віддячив їй і швидко попрощався. Від неї нестерпно смерділо, але бездомна попросила в Дірка дозволу переночувати на території його будинку, пояснивши це тим, що дорога назад дуже довга, а вона втомилася. Дірк не зміг їй відмовити, та тієї ночі піднялася сильна буря і почався дощ. Чоловік не міг залишити жінку на вулиці та запросив її в будинок. Правда, спочатку він запропонував їй помитися, потім дав сухий одяг і показав, де вона може відпочити. Уранці Дірка розбудив дзвінкий сміх дітей, який доносився з кухні. Виявляється, бездомна, яку він пустив переночувати, не тільки причепурила його діток, а й приготувала їм смачний сніданок.
А в самій жінці було важко впізнати вчорашню гостю. Виспана, вмита й причесана, вона мала зовсім інший вигляд, та й ще знайшла спільну мову з його дітьми. До того ж бездомна виявилась досить милою і стрункою жінкою, і чоловіча футболка великого розміру зовсім не псувала її образ. Її звали Лорою. Жінка нагодувала і його сніданком, після чого чоловік поїхав на роботу, а та на його прохання залишилася на кілька днів, щоб доглянути за дітьми. Дірк зрозумів, що Лора йому сподобалася, і він захотів дізнатися про неї більше. З появою Лори їхній будинок наповнився домашнім затишком, дітям з нею було комфортно, та й сама жінка виявилася дуже делікатною і чесною людиною. Лора розповіла Дірку свою історію. Свого часу вона вирішила відкрити власну справу разом зі своїми родичами і заклала свій будинок. Але ті її підставили. У свої 30 років жінка залишилася без житла, підтримки й ділових зв'язків. Дірк щиро їй співчував, бо сам зовсім нещодавно мало не опинився у схожій ситуації. Чоловік відчував, що ця жінка стає йому небайдужою, та одного дня Лора сказала йому, що вимушена подякувати за його гостинність і хоче знайти роботу та почати жити гідно. У той момент чоловік відчув, як його серце сильно защемило, ніби боячись втратити щось дуже дороге в житті. Я теж хочу почати спочатку своє життя, тільки з тобою. Вийдеш за мене? Він став на одне коліно, взяв її руку і ніжно поцілував. Так, тихо відповіла вона Дірку, опустивши голову, аби не заплакати. Згодом Дірк і Лора зіграли весілля, і в них народилася спільна дитина. Лора змогла переконати чоловіка відкрити ресторан. Спочатку вона сама працювала кухарем, а коли бізнес пішов угору, розширили штат. Сьогодні вони всією родиною багато подорожують і дуже щасливі разом.